Просто питав теоретично, а я практично. Хто висунув Панчишина? Яка «Батьківщина»? Партія «Батьківщина» чи цей об'єднаний блок «Батьківщина»?
Хай бере хтось.
Хто підтримує цього кандидата? Він відсувався, наскільки нам відомо, від партії «Реформи і порядок». Чи ви особисто підтримуєте це висунення?
Е, ви розумієте, ми повинні реально оцінювати ситуацію і відкидати будь-які амбіції, які сьогодні виникають у багатьох, і навіть у Новодністровську, наших членів партії, питання багато. Сьогодні навіть перед, перед прес-конференцією я мав розмову з керівником міської партійної організації. І хочу сказати наступне, що ми не маємо права сьогодні вести якийсь безлад, коли йде така серйозна відповідальність. Якщо ми говоримо сьогодні, що ми повинні обрати міського голову Новодністровська, давайте це будемо робити. А коли от будуть, йдуть такі розмови, чи ми підтримуємо, він, він є членом партії від тої політичної сили, які входить в об'єднаної опозиції, ми не маємо іншого е, вибору, як тільки підтримувати для того, щоб перемогти. Якщо будемо висувати ще від фронту змін, від Батьківщини, Свободи і тому подібне, то зрозуміло, що ніякого результату ми не будемо отримувати. Є сьогодні реальна підтримка Панчишина, жителі Новодністровська. Ну чому ми повинні йти проти е, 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 людей? Ми бачимо, що він має підтримку. Він обрався той раз. І цей раз ми готові його підтримувати, тільки він повинен, повинен дійсно е, буде так себе вести, щоб якраз ці люди, які йому довіряють, довіряють, і щоб ці люди не розочарувалися. Оце наша задача. І все. І ми повинні допомогти йому в цьому.
Чи можна вважати, що опозиція пробачила Панчишину за от той випадок, коли він роздавав муку борошно?
Ну, ви знаєте, ну, сказати, що ми пробачаємо комусь або не пробачаємо, це опять повернутися до того, що я тільки що сказав. Ми повинні сьогодні подивитися в майбутнє. У минулому забути те, що було. Ми повинні подивитися, як робити так, щоб змінити, змінити ситуацію скрізь. Як в районі, так у місті, так і в області і тому подібне.
Скажіть, будь ласка, таке щодо міського голови. У четвер Верховна Рада мала розглядати питання виборів мера Чернівців.
Так.
Але до цього питання не дійшли. Прокоментуйте, будь ласка.
Ми, я зранку мав розмову до, в день, коли мали розглядатися це питання з Геннадієм Геннадійовичем Москалем і з Максимом Бурбаком. І задав особисте питання, чи пройде це питання у Верховній Раді. Вони були налаштовані на те, що питання буде розглядатися, вони будуть голосувати. Як воно, чи пройшло би, чи ні, то вже ми би оцінили після голосування.
Так, справа в тому, що коли головуючий Рибак е, поставив на голосування про те- питання про те, щоб розглянути в цей день весь порядок денний, саме «Батьківщина» не проголосувала за це.
Так. Ви розумієте, вони е, сьогодні настільки, е, от я на початку вам, наскільки це вміють вже е, ввести людей в оману, от всіх на рівні області, от, зривають сесію і кажуть, винна опозиція. Або ставлять у пакет, в пакеті питань такі питання, що е, реально ми то не можемо підтримувати, а вони в пакети ставлять.
Ну, яке
І потім, і потім е, говорять про те, що от опозиція не хотіла голосувати. Ну це не так. Оце тільки називається, е, от, е, таке слово є плювати, сказати, що йде дощ. Отак само і тут. Тобто вони реально, е, їм проблем немає. Проти, тобто ставити це питання в порядку денного, щоб ми голосували, але там є інші, інші питання, які ми не можемо підтримувати. Тому от відбуваються ці речі.
А скажіть, будь ласка, продовжуючи тему вибору міського голови, хоча б дві-три е, кандидатури від об'єднаної опозиції, які можуть, е, яких можна назвати потенційними кандидатами. Хоча б, хоча б двох.
В Чернівцях?
В Чернівцях.
Надя, ну ми не можемо про це сьогодні говорити, тому що...
Ну, дивіться, якщо вибори призначають на осінь, ну, гіпотетично, так?
Так.
Е, е, Не то, що ми вже повинні знати хоча б двох кандидатів, я вже не кажу про одного.
Заброс. Яценюк вже називав. Яценюк називав.
Так.
Ну повірте, повірте
Не Федорука, не Федорука.
І Каспрук підтвердив, що
мені, що у нас є потенційні кандидати, які е, багато є.
Назвіть, будь ласка, хоча б двох. Ну, три. Ну, назвіть багатьох.
Їх багато. Ну, ну для чого?
Ну, на мітингу Яценюк сказав, що Каспрук.
Щоб ми сьогодні... Е,
І той підтвердив, що да.
ну так якщо Яценюк це сказав, значить він є реальним кандидатом. Я не можу це від фронту змін, а
А «Батьківщина» має якогось
Об'єднаного фронту
можливо, також ми маємо свого кандидата.
свого кандидата на посаду? А кого?
Ну для чого це потрібно? Щоб зараз поставити і про це була, вокруг цього була дискусія.
Щоб люди хоч знали, за кого голосувати.
Я не, я не буду. Ну, по-перше, по-перше, коли реально це питання буде розглядатися, от, ми будемо, так як і раніше, це питання виносити на розгляд членів партії, бюро.
Буде узгоджена кандидатура.
Таким чином будемо висувати свого кандидата. А сьогодні зробити такі заяви – це неправильно.
А ви вважаєте Каспрук виграшна кандидатура?
А ви як вважаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну так, тому і коли буде стояти питання в тому, щоб на кого зупинятися, ми будемо і з вами радитися, і з нашими членами партії, і дійдемо до такого хорошого
А нема більше.
Так, давайте.
результату.
Іван Павлович, чи знаєте ви про проблему, яка існує от в Лівенці, чи як це село, там от дванадцять гектарів Банченський монастир забрав людей.
Лома...
В Динівцях, в Динівцях, в Динівцях. Чому тільки Свобода відгукнулася, там допомагає, а Батьківщина ніяк от якось не...
Ні, чому? Ми, ви знаєте, ми знаємо про цю ситуацію.
Ситуація ж така серйозна.
Ми також на рівні...
Боїтеся церкву трогати, чи що?
Та чому? А хто вам каже, що тільки свобода? Ми завжди також ми бували, от, і до виборів, пам'ятаєте, приїжджали спеціально.
Ну от були збори села, громади села, ваших людей там не було.
Ну чому ви от, впевнені, що наших людей там не було?
Ну не виступав ніхто.
Такого немає. У нас п'ятнадцять тисяч членів партії, повірте мені, що ми маємо можливість участвувати на всіх акціях і тому подібне.
Ну чекайте. Ну, позицію Батьківщини там не висловлював ніхто.
І, ну, одне, одно, одно діло, що, можливо, ми там заяву ніяку не зробили.
Не скромно, скромно вибачаю.
Ну, я над цим...
Так яка ваша позиція?
Ми завжди потрібно, потрібно, щоб була справедливість, і якщо ця земля належить люд, люд, людям, то ми повинні, влада повинна віддати і абсолютно не шукати.
На... Це ставок, це не земля.
Ну це теж, ну, я маю на увазі, якщо брати це власність територіальних громад.
Власність територіальної громади, так? Да?
Тому тут, тут це питання потрібно дійсно, але ми бачимо, які в нас суди, яка в нас правоохоронна, правоохоронна структура, як працює. Тому є проблема сьогодні з тим, щоб довести до того, що хто є прав.
Якщо запитань більше нема, всім дякую, але прохання не розбігатися.
Дякую. Будь ласка.